Друзі, підписники і гості каналу. Так, ну що ж, давайте спробуємо попризивати Калевалу. Хочу піймати ось цього хлопчика, Кулерво. ГМ також непоганий цього разу. Тим паче в мене немає зеленої п'ятірки лікаря, тому я б, напевно, прокачав. І якусь би п'ятірочку для обміну, бо навіть на Юліуса не вистачає героїв. Що ж, давайте спробуємо призивати. Я тут призивав один жетончик. І мені випав Юконен в костюмі. Я його прокачав, стоїть в обороні. Ну, у мене до цього він був, тому добре. Ну що ж, давайте спробуємо покрутити. Не знаю, може все скручу, може ні, може на цих вампірів залишу. Ну, подивимось. Давайте, поїхали. Вампіри, в принципі, не знаю, хто там. Там Алукард, начебто з костюмом буде. Немає у мене його. Ну, подивимось. Подивимось, як тут піде. Хотілося б, звісно, тут скрутити небагато, але трієчки, трієчки. Ну, хто резчик? Одні трійки йдуть. ГМа поки немає. Ну, давайте. Ну, цього мішку, ну я б його поміняв, напевно. Він повільний. Ренфілд. Ну, щось взагалі. Давайте, в мене є тут два призиви на гоблінах. Спробуємо. Гоблінів більше не хочу я призивати. Я дуже багато тут скрутив. І мені нічого не приходить. Тому гоблінів не буду призивати, не йдуть. Ще тільки коли вони з'явились, мені випала Смартан і Дедбут, і після того все. Так, ну що ж, поїхали. Подивимось, можливо, ну знов Йокоханін. Одні трійки, це вже скільки призивів? 5 призивів, одні трійки. І там трійка випала Брієна. Все по стандарту. Пара. Колись була в мене, але її так її не качав. Давайте далі. Зелений хтось, <laughs> знов Брієна. Ну, це якийсь треш. Скільки призивів, одні трійки. Навіть четвірок не дають. Ну, і тут трійка, Хокман. Ну, давайте зробимо якось так, типу, щось пошаманимо.
Так, ну жаба ця на обмін пішла б. Так, поїхали далі. Бачу, з такими призивами <laughs> знов трійка. Ось мені підписники пишуть, чому я не викладаю призиви. Ну, я не знаю, чи цікаво дивитись знов трійка. Скільки це вже? Більше 10. Тут 9 і там 2. 11 призивів і одні трійки випали. <laughs> Валя. Це просто знущання. Я не знаю, як там шаманять. Давайте, може, з Юконина попризиваємо, може він щось принесе. Зробимо декілька призивів з нього. Да, Джахангір. Дивіться. Ось так. <laughs> Знов трійка, знов трійка, одні трійки. Аберон. Ну, це просто, я навіть не знаю, як це коментувати. Давайте з Кулерва попризиваємо, може він нам удачу принесе. Дякую. Леонідас, це добре. Піде на обмін. Ну, тепер залишилось піймати тільки ГМа і самого Кулерво. І взагалі буде чудово. Так, ну, 14 призивів. О, пішли четвірочки. Так, пішли четвірочки. Давайте, може, після п'ятірки зробимо ще три призивчики і залишимо пізніше ще покрутити. А може і не буду більше крутити. І чи давайте докрутимо. 10 залишу. Спробуємо на Марлові, може Алукард прийде. Так, це на п'ятірка, це четвірка, на жаль. Ну, у мене це є п'ятизірковий. Як його там? Він же тут, начебто. Да, оцей в мене є, я його використовую на івентах. Кулерва, давай, випадай. <laughs> Все, трійки пішли. Ну, ось такий призив, бачите, скільки я скрутив. Одна четвірка, одна п'ятірка, а то все інше трієчки. Ну, якось так. <laughs> Знов Леонідас. <laughs> Ну, це знущання. Все, добре, тепер на обмін мене точно вистачить. Тому на Леонідасі ми і закінчимо ці чудові призиви Колевали. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.